Спонсор показу база автозвука. Автозвук .ua. Вони зберігають нерви, економлять гроші та час. Автонавігатори доберуть оптимальний маршрут. Пристрої отримують інформацію з 24 супутників. Один із найпростих в управлінні, по мнению пользователя, навігатор. Буквально в кілька касань ми заходимо в карту, вибираємо місто, вибираємо вулицю затем і номер дому. Хорош тим, що у них, дійсно, не дійсно дисплей и і тем, тим, що работает на операційній системі Linux. Навігатори стали доступними. У комплекті з мапою коштують від 500 гривень. Прилади розрізняють за операційними системами та картографією. Автовласник може встановити необхідні карти на будь-яку модель гаджету. Сучасні прилади надзвичайно функціональні. Это один из самых функциональных навигаторов, навігаторів к которому есть возможность подключить камеру заднего вида. Также в комплект входят датчики давления в шинах, парковочные датчики. На этом навигаторе мы можем просматривать фильмы, прослушивать музыку, можем поиграть в любимые игры. В этом навигаторе также есть FM-трансмиттер, который позволит нам передать звук на динамике вашего автомобиля. Девайси постійно вдосконалюють. Розробники додають нові опції та роблять пристрої зручнішими у користуванні. Одна з новинок в навігаторах це операційна система Android, в коротко є Wi-Fi, ви можете і… В интернет просматривать почту. Также можете устанавливать сюда любые приложения, которые вы могли бы установить в свой телефон, множество программ, которые установлены, Также игры, планировщики задач, календари, много приложений, которые подходят под эту операционную систему, которых нельзя установить в обычный навигатор на Windows CE. Автонавігатори надійні помічники у заторах. Сучасні GPS-пристрої прокладають маршрут із урахуванням дорожніх робіт та аварій. Спонсор показу. База автозвука. Автозвук